Криптони, усіх вітаю. Сподіваюсь, ніхто з вас зараз не торгує цей ринок, тому що це, ну, просто американські гірки якісь. Торгувати цей ринок, там, заходити в деривативні якісь контракти — це просто самогубство. І тільки що на, щойно на моїх очах я побачив ще одне підтвердження цьому, тому що а, перед тим, як почати записувати цей відеоролик, а, біткоін знаходився тут. А, я такий думаю, що це за памп такий неочікуваний, да, просто там за десять-п'ятнадцять хвилин на три відсотки. І, ну, я якраз зібрався знімати відеоролик, поки там знайшов якісь ресурси для того, щоб підготуватися, поки там настроїв камеру, а біткоін відкатився обратно там ще на півтора відсотки. І, ну, це просто, якщо ви торгуєте деривативні, деривативні контракти, це просто жах, тому що а, ловити ліквідацію тут можна тільки так. А, це лише хвилинний таймфрейм, якщо переходимо на чотири години, то бачимо за останній час просто шалений дамп, а, приблизно за останні там декілька днів на дванадцять відсотків. І що робити взагалі? Біткоін просто летить вниз. А, всі, ну, багато хто вже вважає, що це почалась медвежка. А, є такий цікавий сайт у нас, який, ну, називається Bitcoin is Dead. А, тут у нас документуються всі, так скажем, а, не статті, всі моменти, коли там в новинах, у всіх там, скажем, у всьому медіафоні, да, новосному фоні, а, почали писати про те, що біткоін вже не живий, да, біткоін вже мертвий. А, і якраз сьогодні ще раз написали, що біткоін вже не живий. І щось цікавого, те, що а, так вже робили більше чотириста сорока разів. І якщо б ви кожного разу, разу, коли всі кричать, що біткоін все заскамився, біткоін а, мертвий, просто б інвестували сто доларів в біткоін, то зараз ви б мали б а, більше ста мільйонів на своєму балансі. А, прикольний такий сайт. А, і, ну, що можна просто зрозуміти з таких моментів, що не потрібно опиратися на там думку новин, думку якогось медіафону, а, те, що всі кричать, там потрібно продавати, чи там медвежка, чи ще щось. А, потрібно дивитись по, ну, на факти, і давайте зараз якраз а, їх розглянемо. А, по-перше, перед тим, як почати, хочу нагадати про свій телеграм-канал. А, тут ділюся своїми угодами. Наприклад, нещодавно давав там сигнал по ікс ем ар, і незважаючи на такі шалені, на таке шалене падіння біткоїна, у нас ікс ем ар, Monero росте, в принципі, рухається, як ми і планували, планували, а, відштовхнулась від лінії підтримки нашої, яку ми малювали. А, в принципі, тут у нас все добре, тому, кому цікаво, переходьте, абсолютно безкоштовно ділюсь своїми угодами. А, з приводу біткоїну, да, тобто за останній тиждень у нас більше там а, мінус дванадцять відсотків, а, загалом від all-time high у нас вже мінус двадцять шість відсотків. А, в принципі, для багатьох це вже початок медвежого ринку, тобто вже а, навіть не, не початок, а його середина, а, як деякі вважають. Але що у нас такого є цікавого? А, давайте взагалі обсудимо, тому, чому у нас а, Такий, такий дамп зараз проходить? А, по-перше, нещодавно вийшла новина, те, що а, Michael Saylor Strategy, да, це, ну, компанія з а, найбільшими запасами біткоїну, а, продає свої активи більш ніж на один мільярд доларів а, в біткоїні. А, я якраз відкрив статтю від TradingView, де тут, по суті, пишеться про те, що це не зовсім так, то те, що а, ця компанія просто перекинула цей біткоін з одного рахунку на інший, з одного кошелька на інший, але в інших новинах, якщо от просто відкриємо, а, це просто ссылка, ну добре, якщо просто відкрити інші новини, то всі кажуть, що а, MicroStrategy починають активно продавати свої активи, виходити з біткоїну, біткоін там мертвий, але а, знову ж таки це розганяється такий негативний новосний фон. А насправді компанія не продає, всі активи залишаються в неї і, ну, тобто, а, тут можна свої висновки робити. А далі, чому взагалі такий величезний дамп іде, чому все так падає? А, це напряму пов'язано з економікою США, і бачимо дуже багато новин з приводу того, що федеральні резерви починають фінансувати, ну, тобто доливати ліквідності до банківської системи. Банки зараз якби, ну, не справляються, у них не вистачає ліквідності, і таких новин дуже-дуже багато. Тут сто двадцять п'ять мільярдів написано, там тридцять мільярдів написано, і сумарно там десь під триста мільярдів доларів просто а, було, ну, додано ліквідності а, від федеральних резервів до банківської системи США. А, так, ну, очевидно, це економічно не сама позитивна новина. Але якщо так подумати більш глобально, що це означає? Федеральні резерви а, зараз активно віддають гроші, да, активно а, спо-, ну, якби доливають ліквідності до цих банків. А, їм ці гроші потрібно звідкись брати. І звідки зазвичай беруть гроші? Ну, просто їх допечатують. У нас а, проходить quantitative easing, а, ну, там не зовсім процедура печатання цих грошей, але у нас до економіки доливається ліквідність, а, починають роздавати гроші. Наприклад, в минулому відеоролиці я а, казав про новину, де Трамп планує там роздавати по дві тисячі доларів, а, як, ну, так скажемо, дерев-, як доходи з а, тарифів, да, як дивіденди з тарифів. А, і люди будуть куди ці всі гроші нести? А, або погасити кредит, або придбати якісь там товари, да, тобто, ну, бустити економіку, або залазити в криптовалюту, в якісь ризикові активи, щоб, ну, приумножити цей капітал. Тому, може, в моменті це не сама приємна новина, да, а, вона напряму каже, що економіка США там, ну, їй не дуже добре. Але на довгосрок це, в принципі, позитивна новина, яка буде а, обозначати, що там, скоріш за все, найближчим часом буде доливання ліквідності, допечатання грошей, і а, ці всі гроші, скоріш за все, будуть йти в а, фонд, ну, в stock market і в, а, Крипто, криптоактиви. Також з таких цікавих позитивних для ринку новин можемо побачити, що Банк Канади анонсував якби продовження, рестарт а, владою купівлі treasury bill ов, ну тобто казначейських цих векселей, казначейських вкладень, а, що в принципі напряму означає те, що Канада найближчим часом вже планує якби ну, друкувати гроші, доливати ліквідності в економіку. І, як ми знаємо, історично якраз оці всі монетарні процеси спочатку на себе бере Канада, а потім вже там через якийсь час підключаються Штати С Ш А. А, що, в принципі, також нам каже те, що найближчим часом, там, ну, в двадцять шостому році а, вже запуститься цей печатний станок, да, і у нас ця ліквідність а, пойде. І тому, враховуючи усі ці новини, увесь цей негативний новосний фон, да, а, який створюється там ЗМІ, якимись медіаресурсами, та взагалом всією цією панікою, яка зараз на ринку, а, та й, ну, якщо просто відкрити графік, то тут без паніки, без а, якогось негативу а, тяжко насправді, тому що, ну, тільки падаємо, да, тобто як там якийсь невеличкий ріст, там по півтора-два відсотки знову впали, півтора-два відсотки знову просто прямими свічами падаємо вниз. Але для мене це навпаки лише фактори того, що а, цей ринок, да, вибиває всі якби слабкі руки, середні руки, і лише тільки маркетмейкери, лише люди з дуже-дуже гарним терпінням будуть якось щось заробляти на цьому ринку та дочекаються вже якогось нового all-time high, а, вже якогось росту. А зараз просто потрібно накопичувати позиції, ні в якому разі не торгувати цей ринок. Чесно кажучи, я просто не розумію, як можливо торгувати на деривативних контрактах цей ринок з, ну, просто такими свічами вгору, вниз, вгору, вниз. Просто потрібно добирати позиції, добирати якісь альткоїни. Про альткоїни я робив попередні відеоролики, там всякі ікс ем ер. Чесно кажучи, альткоїнам, ну, альткоїни взагалі ніяк не корелюють, не корелюють з графіком біткоїна, вони живуть своїм життям. А, наприклад, там той самий Starknet, про який ми багато казали, зараз дав більше ста п'ятдесяти відсотків буквально там за а, скільки, за десять днів. Тому, в принципі, в принципі, на ринку можна заробляти, можна добирати ще позиції та очікувати якийсь непоганий зріст, після якого вже будемо пробивати all-time high. Тому зовсім не панікуємо, в лишній раз не торгуємо, просто накопичуємо позиції і чекаємо, коли у нас вже почнеться цей зріст. А, на мою думку, це точно вже буде у двадцять шостому році, можливо, перед Новим роком, можливо, після, ніхто точно не знає, але просто всі інші економічні фактори кажуть про те, що двадцять шостий рік у нас буде, так скажемо, рік пампу, да, коли просто все буде летіти вгору, а буде, ну, друкуватись куча грошей, а вже там під двадцять сьомий рік, ну, скоріш за все, буде щось, щось дуже тяжке і незрозуміле. Але на цьому ми, в принципі, закінчуємо. Дякую за перегляд. Не забувайте про телеграм-канал, да, тут також мої угоди, також мої якісь сигнали, там новини.
Підписуйтесь на цей канал і дякую за перегляд. На зв'язку.